Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні 17 вересня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Toyota RAV4. 10 рік, 217 пробігу, 2,2 дизель, 13800 ціна, контакти ось тут є. Салон шкіряний з електрорегулюванням. Мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна, люк присутній. Фаркоп є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Kuga. 13 рік, модельний 14, без пробігу по Україні, 13200 ціна, 2-літровий дизельний двигун на багатій комплектації, є панорама, люк, клімат двохзонна, підсвітка салону, два ключики, запуск кнопки, обслужена машинка, панорама, бачимо її. Це ваша, так? Щось ще хочете додати? Все сказав? Добре. Так, бачимо, є склопідйомники 4. Чистий охайний салончик, мультикермо, клімат. Кого цікавить, телефонуйте до власника, власник вам точно більше щось розкаже. Парктроніки також є. Volkswagen Touareg. 15 рік, 27 400 ціна, 230 пробігу, 3,0 дизель на автоматі, контакти присутні. В коричневому кольорі. Так, зачинена машинка. Парктроніки, звичайно, є.
Так, салон звичайний на тканині. Більше інформації уточнюйте.
Тут, але є ще біла семимісна на автоматі, всі три на автоматі.
Добре. Так, Hyundai Santa Fe 12 року. 2,2 дизель на автоматі. Який тут пробіг?
205.
205 пробігу. А ціна?
13, 12 800.
12 800. Шкіряний салон з електрорегулюванням. У власника є такі три машини. Кого цікавить, телефонуйте. Я зараз покажу по колу і буде номер телефону. Фаркоп присутній. Так, отут є номер телефону. За цим телефоном можна подзвонити, уточнити всю інформацію у власника. Так, є такий монстр Toyota Land Cruiser. 13 рік. 29 500. 3-літровий дизельний двигун, 150 пробігу. Контакти до власника є. Так, зачинено. Шкіряний салон. Парктроніки є. Обвіси. Більше інформації уточнюйте. Так, Suzuki Grand Vitara. Восьмий рік, 8800 ціна, 220 пробігу, 2-літровий газ, бензин, повний привід. Контакти бачимо. Так, відчинена машинка, склопідйомники. Автоматична коробка передач. В гарному кольорі. Більше інформації уточнюйте. Renault Koleos. 11 рік, 184 пробігу, 2,0 дизель, повний привід. 11 300 ціна, контакти до власника присутні. Так, бачу, є панорамний дах. Гарна комплектація. Добрий день. Трошки покажу по салону вашу машинку. Гарна комплектація, шкіряний салон, клімат-контроль, коробка механічна, панорамний дах. Є. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Парктроніки присутні. Nissan Qashqai. 11 рік, 11 тисяч ціна, 1,5 дизель, 200 тисяч пробігу, контакти до власника ось тут є. Покажу по салону.
Так, клімат-контроль бачимо, коробка механічна, чистенький салончик. Фаркоп є, парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте власника. Так, деколи запитують за Ниву. Одну таку побачив, показую. 85 рік, 111 пробігу, 3250 ціна. Так, газ, бензин присутній. Контакти до власника є. Так, бачимо люк, шкіряний салон, підігріви. Машина для активного відпочинку. Тігуан, 17 рік, 2.0 бензин на автоматі, 15300 ціна, 62 тисячі пробігу. Контакти до власника присутні. Так, салон звичайний, на тканині. Так, автоматична коробка передач, кондиціонер, мультикермо, дисплей. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda CR-V, 14 рік, 1.6 дизель, 16700 ціна, 167 пробігу, контакти до власника бачимо. Світлий шкіряний салон, шкіряні сидіння. Коробка механічна, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте власника. Renault Kadjar, 18 рік, 1,5 дизель, 149 пробігу, 18 ціна, контакти бачимо. Так, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка, салон на тканині. Так. Фаркоп, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Ford Kuga 16-го року. 16 рік, 178 пробігу, власник Руслан, 2.0 дизель, повний привід, 15 950 ціна за автомобіль. Так, дивимось по салону.
Реально по це було? Ну я особисто на кордон туди і назад ганяю, я 400-450 кілометрів лише.
Механічна коробка.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda CR-V, 14 рік, 180 пробігу, 1,6 дизель, 15 900 ціна. Контакти до власника ось тут присутні. 15 500 на віддачу підказує власник. Дивимось по салону.
Зеркала складаються, задня камера.
Електроскладання дзеркалка, мультикермо, камера заднього виду, клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте вже більш повну інформацію. Kia Sorento, 16 рік, 2,4 газ, бензин, 144 пробігу, 18 700 ціна, контакти бачимо. <clears throat> Гарна по комплектації на шкірі.
А воєнних не маєте воїнів? Кажіть.
Так, на жаль, закрито. Шкіряний салон бачимо. Дуже погано видно. Кого цікавить, телефонуйте до власника за номером телефону. Honda CR-V. 8 рік, 209 пробігу, 2,2 дизель, 10 700 ціна, контакти до власника бачимо, я вибачаюсь. Так, мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль присутній, підігріви сидінь. Форкоп є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai iX35, 14 рік, 174 пробігу, 1,7 дизель, 15 тисяч ціна, контакти бачимо. Шкіряний салон, мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль присутній. На оригінальних дисках. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вам більш детальну інформацію по машинці. Nissan Qashqai, 12 рік, 211 пробігу, 1,6 дизель, 10 850 ціна, контакти ось тут видно. Так, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка, підігрів сидінь присутній. Форкоп, парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, американський джип. Compass Latitude, 17 800 ціна, 19 рік, 2,4 бензин, повний привід, автоматична коробка, 77 пробігу, контакти є.
Шкіряний салон комбінований в гарному стані. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Honda CR-V, 14 рік, 152 тисячі пробігу. Оригінальна сервісна історія присутня, пишуть 17 850 ціна, 2,2 дизель, не фарбована. Контакти ось тут. Тут присутня сервісна документація. <clears throat> Так, в чорному кольорі. Свіжо пригнана. На оригінальних дисках. Так, салон на тканині з електрорегулюванням. Мультикермо, механічна коробка. Форкоп, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте.